Візьміть собі за звичку виконувати свої бажання, свої якісь ідеї, втілювати в життя свої ідеї зразу за імпульсом, коли приходить ця ідея, коли приходить ця думка. Тому що коли до нас приходить якась певна ідея, якась певна думка, певне якесь бажання, на реалізацію цього бажання в нас виділяється енергія. Тобто прийшла ідея, виділилась енергія, тут ви вже зробили цю ідею. От. І на кожну нашу ідею, на кожне наше бажання в нас виділяється певна кількість енергії, яку потрібно для того, щоб це втілити в життя. Коли ми відкладаємо, а сьогодні нема часу, завтра, позавтру, а запишу ідею, а коли буде час там вільний, коли буде можливість, коли там ще всі зірки зійдуться і ретроградний Меркурій закінчиться, то я це викладу, я це зроблю, я це реалізую. Ми таким чином просто тупо зливаємо свою енергію, і те, що ви там вже записали собі, десь там відклали, ви вже це не зробите в більшості випадків. І ви будете розчаровані, тому що ви хотіли це зробити, але ви так і часу не знайшли, і, коротше, пішло-поїхало, як завжди. Тому важливо зразу виконувати, коли вам це захотілося. От захотілося вам викласти якесь там відео, зняли, виклали і пішли далі довольні тішитись. Тобто будете відкладати, вже потім ви тупо злиєте цю енергію, яка виділилась у вас на якусь певну дію там чи ідею, і ви її не зробите. Ви вже просто не будете мати енергії на це. Отак. Це по-перше. По-друге, чому важливо публікувати так само по імпульсу зразу, там, чи публікувати, чи робити щось. Якщо у вас уже ця ідея виникла, ця думка виникла, чи там якесь усвідомлення прийшло, чи ще щось, то комусь уже це необхідно зараз чи почути, чи побачити, чи якимось іншим чином це допоможе. Тобто вже якесь є певне колективне поле людей, яким важливо оце почути, оце отримати, те, що до вас зараз прийшло. І якщо ви це не публікуєте, це не робите, відповідно, ці люди залишаються без якоїсь певної інформації. Це не є критично, але комусь це було необхідно почути. Так що не сумнівайтесь в собі і робіть зразу по імпульсу, коли ви це захотіли, коли ви це відчули, що потрібно зараз зробити. Якщо ви відчули, що потрібно зробити, значить це зараз потрібно зробити.